Вітаю, вельми шановне панство. Таке відео після вчорашнього відео. Видалив я відео, скажу почому, чому і, і чого. Е, вставши зранку, подивився я ті коментарі. Народ, ви трошки будьте адекватні. Ладно, ви лиєте там бруд на тих, хто то все попридумував, ті, ті закони, хто то, то продвигає, ті... А я при чому? Чого е, на мене така, такий вал того всього фекаля селиє? Я за що? За, <laughs> за, за правду? Ні, народ. Ви собі тепер гуляйте. Не, ви, ви того заслужили. Хто побачити хотів, той побачив. Хто хотів почути, той почув і зрозумів. А хто на мене лиє гуано, ну тоді вам так і потрібно. Вам так і потрібно, аби вам, вам взагалі на голови позатягали міхи, і ви ходили собі тут блудом, і нічого не виділи, і нічого не чули. Отакі от. А я буду налаштовувати плуги, буду займатися своєю господаркою і буду потихеньку за цим всім наблюдати. Так що народ, панство, вельми шановне, той каже, ти вже си допанував, а той там... Е... Я навіть не хочу ті коментарі. Є, є. Там дуже багато, дуже багато сорту пішло. Направо і наліво. Дуже багато за, заблокованих. Е, той каже, реклама файна тобі вийшла, то ще щось. Реклама, ну то, то що реклама? Арпал не нуждається, народ, в рекламі. Арпал — це є така річ, що її рекламувати не потрібно. Ти працюєш і бачать результат, і ти бачиш результат. І взагалі Арпал — це є сила. Це один з найкращих подрібнювачів. Це найкращий подрібнювач гілок. Так що, друзі, користуйтеся, у кого є можливість, користуйтеся Арпалом. Ну, а хто не має можливості, ну я тому не винен, розумієте, що в мене Арпал є, а хтось не має його. Ну, ну, ну до чого ті коментарі ви пишете? О, то, то. Ну старайтеся, щоб у вас було, старайтеся, щоб ви могли. Кому потрібно. Кому потрібно, той має. І той робить для того, аби він щось мав і щось робив. І, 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 щось, і щось з того мав. А хто там сидить на дивані і лише пише всяку хрень, то, як казав один чоловік, що куди піти, то, то всі знають туди дорогу.
Таке від мене тепер негативне відео. Людям миру, добра, злагоди, завжди залишатися ними, людьми в будь-якій ситуації. Ну, а сліпим бажаю ще більше осліпнути, глухим ще більше оглухнути. До нової зустрічі!